Чим ваші випускники відрізняються від інших кандидатів вже під час вступу до вищих військових навчальних закладів, ну, зокрема, наприклад, Академії прикордонних військ? Які навички та знання ви їм даєте?
Під час їхнього навчання з ними проводяться спецфакультативи, да, спецкурси. Це основи прикордонної служби, основи прикордонних нарядів, кінологічний гурток. І в першу чергу це, напевно, то, що наші діти, вони в порівнянні з цивільною молоддю, яка вступає до Національної академії, вони вже знають, що таке дисципліна, вони знають, що таке виконання наказу, розпорядження.
Вони знають, куди вже йдуть.
І в першу чергу вони, як ви кажете, так знають вони, куди йдуть. Вони свідомо обирають свій шлях бути прикордонником, бути захисником нашої держави. Ну і це вже підготовлені молодші командири, які надають допомогу командирам взводів, курсовим офіцерам Національної академії стосовно згуртування колективу навчальної групи. Також, як це, ну, як я вже сказав, це підготовлені молодші командири, командири відділення і також заступники командирів груп.